Христос хрещається в ріці Йордані, а наші журналісти у Солочині, що поблизу Поляни. Першими у бій пішли чоловіки. П'ятеро відчайдухів на чолі з полянським сільським головою Іваном Дрогобацьким. Увійти у крижану воду першим йому довірила громада району. Більше того, Іван Іванович – морж із багаторічним стажем.
Я прийшов сюди не один, зі мною прийшло дуже багато моїх однодумців. І, чесно кажучи, я сьогодні вже купався у монастирі у Сваляві, але вони принципіально сказали, якщо я не йду, то вони теж не підуть. І я йшов заради команди, заради своїх друзів, щоб показати приклад іншим. Тим більше я є голова, а голова має все впереді бути.
Услід за ним пішов і я, проте усвідомив, що накоїв, виключно коли ступив на землю.
Враження просто незабутні, неймовірні. Емоції б'ють через вінця. Якщо я вижив і я в ефірі, обов'язково спробуйте і ви.
Керманич Солочина Магдалина Туряниця за досвідченими і моржами-початківцями спостерігала виключно з берега. Мовляв, на відчайдушний крок наважитись не дозволяє відповідальність перед громадою.
Я стояла, як кажуть, збоку. Якщо голова Полянської сільської ради, <laughs> він як є першопрохідець, то я як жінка не рискнула піти у воду. Але задоволення дуже отримала велике. Побачила, що люди, тут були люди різного віку, і молоді, і середнього віку, і старшого віку. І всі виходили такі, знаєте, як кажуть, дійсно, що якщо ся на Водохреща покупаєш, то ніяка хвороба тебе не візьме.
З-поміж охрестившихся сьогодні і житель обласного центру. Сергій дебютував у моржуванні, завдячуючи другу.
Один мій хороший друг сказав мені: «Давай поїдемо і зробимо таку, на перший погляд, шалену річ». І я згодився, не знаю чому, <laughs> але погодився, і я не пошкодував.
Протоієрей Георгій, настоятель Солочинського храму, переконаний, купання на Водохреща не зашкодить нікому, хіба що навпаки, вилікує від будь-якої хвороби.
Дійсно, багато людей підходить, іменно оддихаючих таких людей, що приходять до наших санаторіїв відпочивати, і вони приходять знову і знову і говорять, що да, ми з того часу почали купатися і набагато здоровішими стали. Нас виліковує ця вода.
Як підсумок, купайтесь на здоров'я!